Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо наші зустрічі, присвячені мобілізаційному законодавству. Сьогодні говоримо з приводу досить складної, але неймовірно корисної і цікавої теми, а саме щодо порядку притягнення до адміністративної відповідальності. Перед тим, як ми з вами розпочнемо, нагадую про те, що це відео не призначено для тих, хто хоче знайти відповідь в ньому на запитання, як ухилитися від мобілізації. Це відео виключно для тих, хто хоче розібратися в тому, як відповідно до вимог чинного законодавства України відбувається процес притягнення до адміністративної відповідальності.
Перше, з чого ми з вами розпочнемо, це визначимо, навіщо нам потрібно знати порядок притягнення до адміністративної відповідальності. Нам потрібно з вами розуміти, що чинним законодавством України передбачено основоположні засади процесу притягнення до адміністративної відповідальності. Одним із таких принципів є те, що притягнення до такої відповідальності має відбуватися виключно на підставах і в порядку, встановленому чинним законом. Таким чином, порушення процедури притягнення до адміністративної відповідальності означатиме, в певних випадках навіть гарантовано, можливість скасування рішення про притягнення до адміністративної відповідальності через порушення правил процедури процесу притягнення до такої відповідальності. Які стадії притягнення до адміністративної відповідальності передбачено положеннями чинного законодавства України? Системний аналіз всієї цієї процедури дозволяє виділити чотири основних стадії, про які ми сьогодні з вами і будемо говорити. Перше – це виявлення адміністративного правопорушення, друге – це його фіксація, третє – прийняття рішення про притягнення до адміністративної відповідальності і оскарження прийнятого рішення. Єдине застереження, що оскарження прийнятого рішення буде нас з вами розглянуто в межах окремого відео. Сьогодні ми лише говоримо про основоположні засади того, як це має відбуватися. Як відбувається виявлення адміністративного правопорушення? В основі процесу виявлення адміністративного правопорушення лежить дія співставлення. Це співставлення, яке має бути проведено працівниками ТЦК та СП. В основі цього співставлення з одного боку знаходяться фактичні дії чи бездіяльність певного військовозобов'язаного. З іншого боку, у нас з вами знаходяться нормативні приписи чинного законодавства, які передбачають зміст військового обов'язку. Чому нам з вами важливо знати спосіб виявлення адміністративного правопорушення? Через те, шановні, що у нас є з вами примітка до положень статей 210, 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно до цієї примітки, адміністративна відповідальність не застосовується до військовозобов'язаних в тому разі, якщо та інформація, неповідомлення якої лежить в основі складу адміністративного правопорушення, може бути отримана працівниками ТЦК та СП шляхом електронної інформаційної взаємодії з інших відкритих публічних державних реєстрів.
У разі, якщо вас намагаються притягнути до адміністративної відповідальності за такі порушення правил військового обліку чи правил в сфері оборони чи мобілізації, які пов'язані з несвоєчасним повідомленням про зміну певних облікових даних військовозобов'язаного, то виявлення такого адміністративного правопорушення можливо лише в один єдиний спосіб. Ті дані, які знаходяться в розпорядженні ТЦК в паперовому вигляді, тобто ті дані, які були колись повідомлені військовозобов'язаним, вони порівнюються із даними, які отримані із відповідного електронного державного публічного реєстру. В ході такого порівняння з'ясовується невідповідність, і така невідповідність є підставою для ініціації подальшої процедури притягнення до адміністративної відповідальності. Проте в цьому випадку, що ми з вами маємо розуміти, що інформація про адміністративне правопорушення вже була отримана шляхом інформаційної електронної взаємодії з іншими реєстрами. Тобто в цій ситуації у нас гарантовано з вами спрацює ця примітка. Який порядок фіксації адміністративного правопорушення передбачено положеннями чинного законодавства України? Порядок фіксації адміністративного правопорушення визначається двома основними нормативними документами, які регулюють відносини з цього питання. Це у нас з вами Кодекс України про адміністративні правопорушення і, відповідно, один відомчий підзаконний нормативно-правовий акт, а саме Інструкція зі складання територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки протоколів та оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення, що була затверджена наказом Міністерства оборони України номер 3 від 01.01.2024 року. Відповідно до положень статті 254 Кодексу України про адміністративні правопорушення, фіксація адміністративного правопорушення відбувається шляхом складання протоколу про адміністративне правопорушення. Відповідно до положень статті 235 Кодексу України про адміністративні правопорушення, питання притягнення до адміністративної відповідальності особи за вчинення адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210, 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, віднесено до компетенції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Звертаю вашу увагу, шановні, на те, що Кодекс України про адміністративні правопорушення не передбачає деталізації того, який саме працівник ТЦК та СП може скласти протокол про адміністративне правопорушення. В той же час інструкція зі складання протоколів та оформлення матеріалів, про яку ми тільки що згадували, вона передбачає таку деталізацію. Відповідно до пункту 2 цієї інструкції, складання протоколів про адміністративне правопорушення може бути здійснено тільки тими працівниками ТЦК та СП, які попередньо були уповноважені на це і визначені відповідним наказом керівника територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Шановні, зараз перед вами на слайді зображено зразок протоколу про адміністративне правопорушення. Він заповнений абсолютно рандомним чином, не шукайте тут якихось закономірностей. Цей зразок протоколу наведено для того, щоб ви могли з ним ознайомитись, подивитися, як він виглядає, і в майбутньому, коли, можливо, за якихось обставин у вас трапиться ситуація, при якій вас будуть притягати до адміністративної відповідальності, ви будете розуміти хоча б, які саме відомості в цьому документі вказуються і, відповідно, яким він чином виглядає. Протокол являє собою документ на двох аркушах. Відповідно, зараз перед вами на слайді зображено його зворотній бік. В чому полягає сутність протоколу у справі про адміністративне правопорушення? Шановні, перше, що ми з вами маємо розуміти, протокол – це лише версія подій того органу, який притягає певну особу до адміністративної відповідальності. В ньому лише викладається офіційна позиція органу, який виявив адміністративне правопорушення. Не більше, не менше. Пам'ятаємо, будь ласка, протокол окремо не оскаржується. Чого він не оскаржується? Тому що цим документом ніхто нікого не притягає до адміністративної відповідальності. В ньому лише фіксується позиція, в даному випадку ТЦК та СП, про наявність в діях певного військовозобов'язаного адміністративного правопорушення. Які рекомендації можна сформувати на цій стадії процесу притягнення до адміністративної відповідальності? Всі рекомендації можна групувати на дві великі категорії. Вони будуть залежати від того, чи визнає свою вину та особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, чи, відповідно, вона свою вину не визнає. В тому разі, якщо вина не визнається і особа вважає себе невинуватою у вчиненні цього адміністративного правопорушення, її основоположним завданням в цій ситуації є зафіксувати в протоколі про свою незгоду з висунутим обвинуваченням у вчиненні адміністративного правопорушення. За наявності можливості, здатності вказати відповідно підстави і обставини, через які ця особа не згодна з висунутим обвинуваченням. В будь-якому випадку саме головне – зафіксувати в протоколі про свою незгоду. В тому разі, якщо певною особою вина визнається, то рекомендується для такої особи зафіксувати в протоколі факт свого щирого розкаяння у вчиненні цього правопорушення. Забігаючи наперед, факт щирого розкаяння є підставою, яка відповідно пом'якшує ту міру відповідальності, яка може бути призначена особі за вчинення адміністративного правопорушення. Які типові помилки допускаються на цій стадії процесу притягнення до адміністративної відповідальності як з боку працівників ТЦК та СП, так з боку і військовозобов'язаного також? Перший тип помилки має місце тоді, коли протокол оформлюється уповноваженою особою одного територіального ТЦК та СП, а рішення про притягнення до відповідальності виноситься керівником зовсім іншого територіального ТЦК та СП. Другий тип помилки має місце тоді, коли особа наявна на території ТЦК та СП, І в ході спілкування з якихось причин вона розуміє, що відносно неї не складається протокол у справі про адміністративне правопорушення. Третій тип помилки вже він має у нас з вами місце з боку військовозобов'язаного. Він відбувається тоді, коли при складанні протоколу у справі про адміністративне правопорушення військовозобов'язаний пише, тобто фіксує свою згоду з порушенням, а в подальшому він починає ініціювати процедуру його оскарження. Забігаючи наперед, це тактично, тобто з точки зору тактики захисту прав і законних інтересів такої особи, це дуже неправильно. Давайте більш детальніше подивимось на ці помилки і спробуємо їх розшифрувати з точки зору положень чинного законодавства. Перше, на чому акцентуємо увагу, чи відповідає положенням чинного закону України ситуація, коли протокол оформлюється уповноваженим одного ТЦК та СП, а притягнення до відповідальності здійснюється керівником іншого. Відповідно до інструкції щодо складання протоколів та оформлення матеріалів, відповідно до пункту 9 цієї інструкції, матеріали справи про адміністративне правопорушення подаються уповноваженою посадовою особою, яка склала протокол, керівнику територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Шановні, дослівне тлумачення цього пункту 9 дозволяє нам з'ясувати, що уповноважений, який складає протокол у справі про адміністративне правопорушення, він має право передати тільки своєму керівнику складений ним адміністративний матеріал, тобто протокол плюс додані документи. Права передати іншому керівнику, тобто особі, яка не є керівником до уповноваженого, такого права, відповідно, інструкцією не передбачено. Через що ця ситуація автоматично, якщо вона відбувається відносно певного військовозобов'язаного, вона автоматично стає такою, яка протирічить і не відповідає положенням чинного законодавства України. Чи відповідає положенням чинного законодавства України ситуація, коли протокол у справі про адміністративне правопорушення не складається, але особа при цьому присутня на території ТЦК та СП? В першу чергу треба відмітити, що чинне законодавство України передбачає один випадок, коли працівники ТЦК та СП мають право не складати протокол у справі про адміністративне правопорушення. Ця ситуація має місце тоді, коли військовозобов'язаний попередньо, будучи належним чином повідомленим про дату, час та місце виклику для складання такого протоколу, за наявності документів, які підтверджують, що ця особа отримала виклик, наприклад, документи, що підтверджують отримання нею поштового відправлення, яке містило в собі виклик, не повістку, шановні, виклик щодо прибуття до ТЦК та СП для складання протоколу у справі про адміністративне правопорушення.
І за наявності цих документів така особа не з'являється. Тобто, як висновок, протокол у справі про адміністративне правопорушення працівниками ТЦК та СП може не складатися тоді, коли особу викликали для його складання, особа отримала цей виклик, це підтверджується документально, не з'явилась до ТЦК та СП і не повідомила у встановлений спосіб про поважність причин свого неприбуття. В цій ситуації, коли особа відсутня за наявності таких умов, відповідно, протокол може не складатися. І навпаки, в тій ситуації, коли військовозобов'язаний присутній на території ТЦК та СП і відносно нього такий протокол відмовляються складати, то це у нас з вами є, відповідно, одним із найгрубіших порушень цієї процедури. І таке порушення, якщо воно наявне, воно істотно підвищує шанси на позитивне оскарження майбутнього рішення у справі про адміністративне правопорушення. Давайте надамо правову оцінку ситуації, при якій військовозобов'язаний в момент складання протоколу справи про адміністративне правопорушення фіксує свою згоду в ньому з вчиненим правопорушенням, але в подальшому ініціює все-таки процедуру оскарження рішення, яким його було притягнуто до адміністративної відповідальності. Шановні, звертаю вашу увагу на те, що дуже небезпечно змінювати таким чином свою позицію. Небезпечно не через те, що якісь є особливі норми заховані в положеннях чинного законодавства України, а небезпечно через те, що така зміна позиції має істотну негативну переконуючу силу в ході процедури оскарження. В подальшому, або ж, відповідно, працівник вищестоящого ТЦК та СП, який буде надавати правову оцінку правомірності, чи суддя суду загальної юрисдикції, який буде робити аналогічні дії, вони гарантовано звернуть увагу на те, що особа, коли її притягали до адміністративної відповідальності, вона була згодна з цим правопорушенням. В той же час вона звернулася все-таки з метою його оскарження. І десь оцінка всіх цих обставин спрацює наступним чином, за наступним таким от алгоритмом. Тобто десь буде така оцінка, що, шановні, якщо ви були згодні в момент складання протоколу з висунутим обвинуваченням, значить тоді той, хто виносив рішення у справі про адміністративну відповідальність, він зробив все законно і обґрунтовано. Будь ласка, ще раз повторюсь, не допускайте такої зміни позиції. В момент складання протоколу вирішіть для себе відразу, чи згодні ви з висунутим обвинуваченням, чи в подальшому будете відповідно його оскаржувати. Який порядок прийняття рішення про притягнення до адміністративної відповідальності передбачено положеннями чинного законодавства України? Давайте спочатку визначимось з тим, хто саме має право приймати рішення про притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності. Відповідно до положень статті 235 Кодексу України про адміністративні правопорушення, такими посадовими особами є у нас з вами виключно керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Пам'ятаємо також, будь ласка, про те, що у нас важливе значення має строк щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Чинним законодавством України на сьогоднішній день передбачено, що адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенні не пізніше, як через 2 місяці з дня його виявлення. І, відповідно, є у нас з вами застереження щодо строків притягнення до адміністративної відповідальності в особливий період, якраз те, що стосується статей 210, 210 з позначкою 1. Відповідно, адміністративне стягнення в цих справах може бути накладено протягом 3 місяців з дня виявлення адміністративного правопорушення, але не пізніше 1 року з дня його вчинення. Будь ласка, надавайте оцінку цим строкам, пам'ятайте за ці числівники. В кожному випадку закликаю вас до того, щоб перевірити, чи дотримані ці строки. Недотримання, пропуск цих строків буде гарантовано означати позитивне рішення в ході процедури оскарження рішення про адміністративну відповідальність. Яким чином відбувається притягнення до адміністративної відповідальності? Згідно положень статті 249 Кодексу України про адміністративні правопорушення, справа про адміністративне правопорушення розглядається відкрито. Відкритість розгляду означає те, що в межах цієї процедури розгляду обов'язково має право бути присутнім особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, певні свідки, інші учасники цього процесу, і в тому числі фахівець в галузі права, який за законом має право представляти інтереси і захищати особу, яка притягається до адміністративної відповідальності. Також пам'ятайте, будь ласка, про те, що під час притягнення до адміністративної відповідальності у нас з вами враховується цілий ряд обставин, наявність чи відсутність яких впливає на ймовірність притягнення до адміністративної відповідальності. Що сюди відноситься? Перше, чи було вчинене адміністративне правопорушення? Друге, чи винна дана особа в його вчиненні? Третє, чи підлягає вона адміністративній відповідальності? Четверте, чи є обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність? П'яте, чи заподіяно майнову шкоду? Шосте, чи є підстави для передачі матеріалів про адміністративне правопорушення на розгляд громадської організації, трудового колективу? Сьоме, інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. В разі відмови, ігнорування чи неврахування чогось із переліченого, ми можемо також з вами говорити про те, що процедура щодо притягнення до адміністративної відповідальності була грубо порушена. Які типові помилки допускаються на цій стадії процедури притягнення до адміністративної відповідальності? Розуміємо про те, що помилки зображено зараз не всі, ми говоримо виключно про ті, які впливають на ступінь ймовірності винесення позитивного результату в ході оскарження постанови у справі про адміністративну відповідальність. Перша помилка, вона полягає в тому, що протоколи постанова про притягнення до адміністративної відповідальності виносяться в один і той же день.
Друга – це при винесенні постанови у справі про адміністративну відповідальність відсутня особа, що притягається до адміністративної відповідальності за умови, що вона по факту фактично присутня зараз на території ТЦК та СП. І третє – це при вирішенні питання про притягнення до адміністративної відповідальності особі не дають реалізувати її права, не приймають докази, не вислуховують свідків, не забезпечують їй можливість скористатися, наприклад, послугами фахівця в галузі права. Давайте спробуємо з вами розібратися, чи допускається складання протоколу у справі про адміністративне правопорушення і постанови про притягнення до адміністративної відповідальності в один і той же календарний день. Відповідно до положень статті 277 Кодексу України про адміністративні правопорушення визначається, що у керівника ТЦК та СП є 15 календарних днів з моменту складання протоколу у справі про адміністративне правопорушення для того, щоб прийняти рішення за результатами розгляду такого протоколу. Жодних інших строків чинне законодавство України не передбачає тих строків, які безпосередньо будуть стосуватися процедури, про яку ми з вами говоримо. Відразу хочу вас застережити про те, що не можна посилатися на статтю 277 з позначкою 2, якою передбачається обов'язок надіслати повістку особі, яка притягається до адміністративної відповідальності. Зверніть, будь ласка, увагу, ця норма розповсюджується на ситуацію, коли протокол складається однією посадовою особою, а рішення щодо того, який розмір відповідальності накласти на певну особу, визначається суддею суду загальної юрисдикції. Це не та ситуація, яка стосується порушень мобілізаційного законодавства, тут трішки інша процедура, через що, ще раз підкреслюю, посилатися на цю статтю буде неправильно. Проте, шановні, строки у нас з вами є. Строки знаходяться і спрацьовують в нашій правовій системі дуже цікаво, можна навіть чесно сказати, неординарно. Є у нас з вами Європейська конвенція з прав людини, ратифікована в межах нашої країни в 1997 році. Є в ній, відповідно, стаття 6, в ній є частина 3, і, відповідно, в ній є підпункт Б латинськими. Сутність цієї норми, вона полягає в тому, що особа, яка притягається до відповідальності, повинна мати час і можливості, необхідні для підготовки свого захисту. Це положення було розшифроване, і розшифровано воно на рівні таких особливих регуляторів суспільних відносин, вони є в нашій правовій системі, як рішення Європейського суду з прав людини. Зараз перед вами на слайді декілька посилань на три ключових рішення, їх, звичайно, їх більше, але обрані були вони, Оскільки тут суд, Європейський суд з прав людини, він чітко вивів числівник. Числівник, щоправда, від зворотнього. Цей числівник полягає в тому, що він вивів часовий проміжок, який має відмежовувати складання протоколу у справі про адміністративне правопорушення і винесення постанови щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності. Що ми з вами можемо побачити тоді, коли проаналізуємо наведені три рішення Європейського суду з прав людини? Перше, ми з вами бачимо, що суд чітко вказав наявність перерви в декілька годин, тобто декілька – це три, між складанням протоколу і винесенням постанови. Це неправильно, це порушує право обвинуваченого на адекватний час і можливості, необхідні для підготовки свого захисту. І у нас з вами є от рішення Європейського суду у справі Корнєв і Карпенко проти України, де суд дійшов трішки відмінного висновку. Він сказав про те, що впродовж одного календарного дня, коли відбувається складання безпосередньо і протоколу, і винесення постанови, це також є порушенням права людини. Відповідно, ми з вами фіксуємо і чітко вказуємо, що коли відбувається в один календарний день ситуація, при якій і протокол у справі про адміністративне правопорушення, і постанова про притягнення до відповідальності виносяться в один і той же день, вона є неправомірною. Шановні, на ці рішення можна посилатися, вони є не нормами прямої дії, особливими регуляторами. Суд обов'язково їх враховує під час оскарження рішення про притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо треба, ставте відео на паузу, записуйте собі дані з приводу цих рішень і шукайте їх в мережі інтернет у вигляді повнотекстових варіантів. Давайте спробуємо розібратися, чи допускається розгляд справи про адміністративне правопорушення без участі фактично присутньої особи. Мова йде про ситуацію, коли особа, яка знаходиться на території ТЦК та СП, її просять почекати в коридорі на стільці, поки їй, наприклад, не винесуть постанову у справі про адміністративне правопорушення. Шановні, пам'ятаємо, будь ласка, про те, що розгляд такої справи є публічним, відкритим. Пам'ятаємо також про те, що є у нас з вами стаття 279 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка визначає те, яким чином має відбуватися винесення такого рішення, тобто саму безпосередню процедуру того, яким чином відбувається заслуховування адміністративного матеріалу і прийняття рішення за результатами його розгляду. Звертаю вашу увагу на те, що тут є певні церемоніальні моменти, має бути оголошено, хто розглядає справу, хто притягається до відповідальності. Є у нас з вами формальні моменти роз'яснення певних прав і обов'язків, які є у особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, оголошення, наприклад, того ж самого протоколу про адміністративне правопорушення. І є, відповідно, моменти, які пов'язані з реалізацією права на захист такої особи. Її обов'язково мають заслухати, її пояснення, дослідити надані нею докази і вирішити ті клопотання, які вона заявляла.
Наявність цих двох норм, про які ми з вами говоримо зараз, вони не дозволяють провести процедуру винесення рішення у справі про адміністративне правопорушення без участі особи, яка по факту наявна на території ТЦК та СП. Також декілька слів треба сказати про ситуацію, коли у нас в межах процедури розгляду справи про адміністративне правопорушення особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, по факту позбавляється можливості заявити певні докази, надати пояснення чи скористатися відповідно послугами фахівця в галузі права. Ще раз акцентую увагу на положеннях статті 279, яка покладає обов'язок на той орган влади, який здійснює провадження у адміністративній справі, розглянути обов'язково ті клопотання, які були заявлені, дослідити докази, які були заявлені відповідно особою, яка притягується до адміністративної відповідальності, і заслухати її пояснення. Який порядок оформлення рішення про притягнення до адміністративної відповідальності передбачено положеннями чинного законодавства України? Відповідно до положень статті 285 Кодексу України про адміністративні правопорушення, постанова в справі про адміністративне правопорушення оголошується негайно після закінчення розгляду справи. Копія постанови протягом 3 днів вручається або висилається особі, щодо якої її було винесено. Яким нормативним документом визначається форма постанови у справі про адміністративне правопорушення? Це у нас з вами пункт 10 наказу Міністерства оборони про затвердження інструкції щодо складання протоколів та оформлення матеріалів. Вона містить в собі додаток номер 4, і цим додатком затверджено форму постанови у справі про адміністративне правопорушення. Шановні, досить рідко, але трапляються ситуації, при якій постанова, яка виноситься відносно певної особи, не відповідає цьому додатку. Чи не відповідає абсолютно якась інша форма, відмінна від затвердженої, або ж не відповідає частково, коли в ній з'являються певні поля, якісь певні додаткові пояснення, технічні відмітки, додаткові записи, які не передбачені цією формою. В будь-якому випадку така невідповідність у нас з вами означатиме неправомірність винесеного документу. Ще раз повторюсь, така неправомірність буде істотно підвищувати шанси отримати позитивний результат в ході подальшого оскарження рішення у справі про адміністративне правопорушення. Зараз перед вами на слайді зображено зовнішній вигляд і форму постанови у справі про адміністративне правопорушення. Якщо є така потреба, можете поставити відео на паузу, спробувати збільшити зображення, почитати, подивитися. В будь-якому випадку в описі під цим відео я вам залишу посилання на прямий доступ до інструкції, де вже в додатках до неї ви зможете собі завантажити текстовий варіант і зразок такої постанови.
Наступне, з чим нам треба з вами визначитись, це розібратися, протягом якого строку набуває чинності рішення про притягнення до адміністративної відповідальності. Відповідно до положень статті 291 Кодексу України про адміністративні правопорушення, таке рішення набирає своєї законної сили після закінчення строку на оскарження цієї постанови. Перше, який висновок ми можемо зробити, це те, що в момент, коли відносно певної особи виноситься постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, така особа не стає автоматично винною і на неї автоматично не покладаються обов'язки, а не право, обов'язки, відповідно, виконати приписи цієї постанови. Ні, у нас починає з вами спливати строк на оскарження такого документу. Який порядок оскарження рішення про притягнення до адміністративної відповідальності передбачено положеннями чинного законодавства України? В першу чергу нам треба з вами розібратися, куди саме оскаржується рішення про притягнення до адміністративної відповідальності. Відповідно до положень пункту 3 частини 1 статті 288, постанову керівника ТЦК та СП про накладення адміністративного стягнення ми можемо оскаржити в два місця. Перше місце – це вищестоящий орган або вищестоящій посадовій особи. І друге місце – це районний у місті, міський чи міськрайонний суд в порядку, визначеному Кодексом адміністративного судочинства. Ще раз повторюсь, більш детально про те, яким чином це відбуватиметься, ми з вами будемо розбиратися в одному із наступних відео, яке незабаром вийде на моєму каналі. Наостанок, нам треба з вами визначитись з конкретним числівником або ж строком, протягом якого особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, може оскаржити винесену постанову, і відповідно ж тим же строком, протягом зі сплином якого, відповідно, така постанова набере своєї законної сили. Таким числівником, тобто таким строком є у нас з вами 10 календарних днів з моменту винесення постанови. Це передбачено положеннями статті 289 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Пам'ятайте, будь ласка, про те, що ви завжди можете підтримати мене і мій канал, підписавшись на нього, лайкнувши відео, поширивши його серед своїх друзів і знайомих. Також пам'ятаємо, шановні, про те, що захистити нас можуть тільки Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України, донатьмо на Збройні Сили України. Слава Україні! Слава ЗСУ!